Різдво – одне з найважливіших свят в українському традиційному світогляді. Починаючи з двадцятих років і до початку війни з Німеччиною, радянська влада активно боролася з цим релігійним святом на території України. А з тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року для усунення Святого Миколая, згідно з постановою Ц К К П Р С, почалася активна популяризація образу Діда Мороза. Саме Різдво нікуди не зникало та продовжувало жити у народній традиції. Своє місце воно знайшло і в системі світогляду українських повстанців у воєнних сорокових роках. Тоді святкування проходили переважно у підконтрольних повстанцям населених пунктах. Цьому сприяло те, що вояки повстанських загонів переважно були місцевими хлопцями. На Різдво повстанці відвідували урочисте богослужіння, мали повноцінну вечерю з дванадцяти страв, можна сказати, усе відбувалося, як і в простих людей, незважаючи на тяжку боротьбу проти окупаційного режиму. Із завершенням світової війни та поверненням комуністів на боротьбу з українським рухом було кинуто значні сили. Почалася блокада, через яку повстанцям довелося піти у глибоке збройне підпілля. Але навіть у таких умовах святкування Різдва продовжувалося. За допомогою доступних матеріалів, паперу, солому чи блискіток прикрашалися криївки. У цей же час було важко приготувати повноцінну обрядову вечерю згідно з усіма народними традиціями. Доводилося імпровізувати з наявних продуктів, та в гіршому випадку все обмежувалося святковою юшкою. Зерно і мед для куті намагалися запасати завчасно. За самою вечерею вояки поминали загиблих, а старшини кидали кутю на стелю, гадаючи на майбутній врожай. Восковими свічками могла навіть прикрашатися ялинка в лісі, якщо це, звісно, не руйнувало конспірації. Чекісти прекрасно розуміли, наскільки важливим це свято було для вихованих у переважно релігійних традиціях повстанців. Саме у цей день часто влаштовувалися облави, щоб підірвати бойовий дух партизанів. У той же час повстанці також могли несподівано вдарити комуністів на Різдво, коли вони найменше цього від них чекали. У газеті «Визвольний шлях», що друкувалася у Лондоні, у випуску за січень тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року ми читаємо: В горах Карпатських, в степах полтавських і яругах київських скрізь святкують Рождество Христове, співають колядки в підземних бункерах-криївках, де символічно розстелений прадідівський дідух, а біля нього стоїть кутя. Несуться старовинні мелодії, Бог передвічний і нова радість стала. Україна сьогодні молиться тихо й скритно, щоб ворог не бачив. Повстанці також писали й власні колядки, у яких молилися за відродження України, описували боротьбу УПА з радянськими військами та загонами ен ка ве ес та сатирично висміювали Сталіна. Так, у повстанському кавері на «Бог ся рождає, люди веселіться» у приспіві Сталін рве на собі вуса через військові успіхи УПА. Хорошою повстанською традицією став друк різдвяних листівок для того, щоб привітати рідних, побратимів чи для потреб інформаційної війни. В умовах підпілля виготовлення листівок відбувалося в кустарних умовах з великим ресурсним дефіцитом. Цей процес потребував великої кількості паперу та фарб різних кольорів. Більш якісні листівки друкувалися поліграфним методом за кордоном, у тому числі в Німеччині та С Ш А. Переважно ці листівки поширювалися серед діаспори та інколи також доставлялися на територію України кур'єрами ОУН.
Таким було повстанське Різдво. На цьому у нас все. Наполегливо рекомендуємо підписатися на наш канал, поставити вподобайку, а якщо у новому році ви хочете підтримати наш проєкт матеріально, то інформацію про те, як це можна зробити, ви знайдете у описі під відео. Дякуємо, що ви з нами, і до нових зустрічей!